Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сморід у селі Клітчин не зник і не припинився. Мешканці, як і раніше, бідкаються на виробничі запахи в повітрі. Щоправда, кажуть, смердіти стало рідше. Селяни нарікають, через виробничі випари хворіють і люди, і худоба.
Діти рвуть, пече в грудях, діти рвуть. Рвота починається у дітей. Тошнота, алергія сильніша.
Худоба на полі паслися біля їхньої фірми, впала худоба. Корова впала, паралізувало корову, корова впала в кінці села.
До мене люди приходять на день народження, і вони такі: фу, фу. Ну, в туалет прийшли, вибачте. А що я зроблю? У мене вікна закриті, двері закриті, а люди сидять в туалеті за столом.
Обурена громада, зрештою, домоглася зустрічі з представниками підприємства.
Мы построили новые очистные сооружения, новые фильтры, все улучшаем, все условия, постараемся все вот эти недостатки, недолики все ликвидировать в самое ближайшее время.
На шкірзаводі обіцянку таки виконали, облаштували систему фільтрації стоків та повітря. Та чи внюхали селяни технологічну модернізацію? Питаємо у жителів Клітчина.
Зміни є, але, мабуть, суттєво дуже маленькі. Ну, запах, він трошки зменшився.
Зміни є, але не сильні.
Які зміни?
Ну, що не так воняє, сильніше воняло, а зараз не так воняє.
Разом із селянками їдемо на підприємство з душком. Дорогою тамтешній працівник розповідає, що його здоров'ю запахи шкірпереробки не шкодять і вказує, звідки може йти їдкий отруйний смог.
Мені не смердить, що мені смердить?
А ви працюєте?
Ніколи мені не погано, подивіться на мене, що мені може бути погано. Скільки заводу цьому років, скільки я працюю на ньому. Подивіться на мене, який я. Чи я больний від чогось, чи мені погано, бо ще буває. Люба промзона, ну що ви не бачите. От тут там переробляють вторсир'йо, пінопласти роблять, от на території, ріжуть їх. От доски гладільні, от подивіться сюди, от тирси летить, от гляньте. Ну, то есть дихати нормально, астми не може, а дихати астми не буде.
На території самого шкірпереробного підприємства специфічний виробничий запах є, але він досить локальний і смердить тільки біля цеху первинної обробки шкіри. Он там. Далі уже у цехах, де пакують та сортують вичинені і оброблені шкіри, запаху зовсім немає. Це тому, що керівництво підприємства після втручання активістів, журналістів і місцевих мешканців взялося дообладнати очисні споруди, які фільтрують воду та повітря. На самому виробництві працівники не мають засобів індивідуального захисту. Кажуть, до специфічного запаху звикли, а шкідливих випарів немає.
Дискомфорту ну, я не відчуваю зі здоров'ям. Не дере, не пече, нічого абсолютно. Я вам скажу, що Набагато комфортніше зараз працювати, ніж колись.
Директор підприємства показує новенькі очисні споруди. У недалекій перспективі накриття над смердючим відстійником дообладнають сучасним фільтром і усунуть можливий сморід.
Ну, вы же понимаете, мы уже сделали то, что мы могли на данном этапе.
Ні, я не кажу, що там чи очисни, хто воняє, но воняє.
На данном этапе мы закрыли первый отстойник, который больше всего издавал запах, но здесь еще он не до конца готов. Вот привезли новое оборудование, которое устанавливается вместо вот этого, и тогда зашьется вот этот кусочек основной. Основной запах идет с первого отстойника.
Ця споруда буде повністю закрита.
Она будет полностью закрыта.
Житомирські чиновники обіцяють на досягнутому не зупинятися.
То ми зараз закриваємо проблему по шкірзаводу. Закриваємо цю проблему, переходимо на наступне підприємство. Бо зараз почнемо розпилятися, не буде толку ніде. Добре?
Ви обіцяєте провести обстеження у всіх підприємствах промзони?
Абсолютно. Абсолютно. Ну, у всіх підприємствах в тій частині промзони. Да? Давайте будемо більш конкретизовано. Да.
Народний контроль вимагає, аби на усіх підприємствах промислової зони Житомира перевірили очисні споруди і зрештою встановили причину смороду і усунули її. Катерина Білошицька, Віктор Мозговий, Народний контроль, Житомир.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.